Вітаю всіх! Сьогодні у нас 5 серпня, Трускавець, Україна. І я запрошую вас до вечірньої лісової прогулянки по гриби. Покажу вам першу знахідку. Це ось такий маленький дубовичок. Дубовик зернистоногий. Наступна моя грибна знахідка – це ось такі моховички. Зазвичай вони зростають родинками. І ще моховички. Ох, який гарний. Ну тут же хтось поїв їх. Ще був такий гарний моховичок, але я на нього наступила. Зараз в кадрі три моховичка. Поки моховички молоденькі, вони такі щільні. Ось перший моховичок. Так, це, мабуть, ці жучки ним вже поснідали і пообідали. Другий моховичок. Видно, молоденькі, такі ще щільні в них шапинки. Світлий жовтенький гіменофор. І ось третій грибочок. Дивіться, виглядає. Це в нас маленька печериця. Печериця лісова біла. В неї дуже приємний такий анісовий або гіркого мигдаля запах. І якщо так пошкодити шапинку, вона починає жовтіти або ніжку. Ще також інколи трапляються сироїжки. О, дивіться, який красень виглядає. Це в нас дубовик, дубовик зернистоногий. В лісі у нас дуже багато слимаків, равликів та інших, які також хочуть грибочків. Також трапляються кліщі, тому будьте уважними.
Дивіться, як пристосувався з оточуючим середовищем дубовичок. Ой, тільки він щось молоденький, але пліснявенький. Лишаємо його тут. А ось і перша ожина вже починає стигнути. До речі, дуже корисна, вітамінна, антиоксидантна ягода. Якщо є змога, то не нехтуйте нею. Дивіться, невеличка стежка з лисички. Взагалі її мало у нас в лісі зростає, але цього року вона мені доволі часто трапляється. Так, звісно, невеликій кількості, але все ж таки. Поруч виявилися ще лисички. Ось грибочок. Ось, дивіться, ще зовсім маленькі. Неочікуване таке лисичкове місце. Дивіться, я тут по колу ходжу, і так в ожинці грибочки знаходяться. Так, вони не дуже такі гарні, порепані через великі дощі і дуже сильну спеку. Я з лисичками дуже люблю пасту, тому, можливо, сьогодні буду знову її готувати. Недалеко від того місця з першими лисичками я тут все роздивляюся, і ви подивіться, в ожині знову мені трапилися лисички. Ой, скільки їх тут! Подивіться, яка краса! Неочікувано дуже приємна знахідка. Ой, яка красунька! Дивіться, скільки їх тут. Ой-ой-ой! Це мені пощастило. Дивіться.
<laughs> Ви тільки подивіться, скільки лисичок вийшло. У мене це кошик на 7 літрів приблизно. І тут, подивіться, на цій же ж галявинці дубовички. Ось такий. І ось ще один красунчик. Ой, яка ніжка в нього товстенька. Під цим деревом я завжди збираю моховичків. І ось зараз вони також є. Дивіться, які гарні. Ще буде грибочок. Ось, дивіться. Ось грибочок. І ось ще один. Як бачите, вже вечоріє, в лісі темно, гриби шукати вже доволі складно. Але я дуже задоволена своєю такою, хоч і невеликою, але результативною, як на мене, прогулянкою. Особливо лисичками ж, звісно. Тут в мене, я вже вам не показувала, декілька сіро-рожевих мухоморів. Ну, а тепер за традицією рушаємо до кухні і приготуємо те, що зібрали. Готувати буду сьогодні лисички. Для початку треба їх добряче помити, бо вони після дощу такі трішки брудненькі. А готувати ми з вами сьогодні будемо, знаєте що? Лисички в клярі. Лисички обов'язково просушити на рушнику. Якщо готувати в фритюрі, то тоді краще цілими лисички, але я буду в невеликій кількості масла смажити, тому я кожну лисичку розділю отак от на дві половинки. Для кляра мені знадобляться яйця, сіль, 2 зубчика часнику, подрібнений кріп, борошно. І в кінці я додаю газовану воду.
Тісто має бути доволі таким рідким. Ось така краса в мене вийшла, навіть можна на святковий стіл, і лисички всередині доволі соковиті. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!